Це пригода. От поїдьте в больницю і пригоду з мальчиком пообщайтеся.
Журналіст має.
Чого він зробив ДТП?
Ну, якщо він буде винний у ДТП, його буде.
Ну вот, я ж за що я говорю, поїдьте і узнайте.
Да.
Буде дітей безпризорних, бомжей, алкашей, наркоманів, ніхто цим не розбирається.
Не розбирається, да? А ви до влади звертались?
Да. До влади звертали. Ну ви ж себе там б'єте в груди, що ви влада.
Я ж не влада. Я не влада.
Да, хто ж ви такі?
Я журналіст.
Конечно, журналіст.
Да. Звертайтесь до влади, пишіть скарги, пишіть заяви.
Не там, не там, де надо журналіст. Да. Не там, де надо журналіст.
Да. Да.
Угу.
Чому ви не реагуєте, якщо ви бачите, що є порушення?
Я ж кажу, у вас обов'язок сплетни собирать.
Сплетни собирать? Ну, ви можете правду називати як вам завгодно.
Я поняла.
Да. Якщо ви правду вважаєте за сплетні, це ваша справа.
Вашу правду, да, я считаю за сплетни.
Да. У нас в Україні демократія, ви маєте право на власну думку.
Да, у нас в Україні все.
Я роблю свою справу.
Це не ваша справа.
А чия?
Це не ваша справа.
Це справа, це пригода.
Ні. Це пригода. От поїдьте в больницю і пригоду з мальчиком пообщайтеся.
Журналіст має.
Чого він зробив ДТП?
Ну, якщо він буде винний у ДТП, його буде.
Ну вот, я ж за що я говорю, поїдьте і узнайте в нього, чому він зробив це ДТП.
Да. Да, він обов'язково буде покараний за це.
Да.
8 серпня 2025 року в Овідіополі по вулиці Вертелецького трапилась дорожньо-транспортна пригода, в результаті якої водій мопеда з відкритими переломами доставлений до Овідіопольської лікарні. Попередньо встановлено, що 16-річний водій мопеда рухався по вулиці Вертелецького у напрямку вулиці Одеської. Намагаючись виконати розворот, водій мопеда почав маневр. У цей час його намагався об'їхати водій автомобіля AUDI, який не зміг уникнути зіткнення, унаслідок чого трапилось ДТП. У результаті пригоди водій мопеда отримав декілька відкритих переломів та був доставлений до Овідіопольської лікарні. Після попереднього огляду лікарі вирішили доставити його у місто Одесу до обласної лікарні для проведення оперативного втручання. На місце пригоди прибув слідчий. Зареєстроване кримінальне провадження. Під час досудового слідства та проведення експертизи буде встановлено ступінь вини кожного з учасників пригоди. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.